На Закарпатті застосовуватимуть аварійні відключення електроенергії з двадцять п'ятого жовтня. Графіки відключень стосуватимуться як промислових об'єктів, так і решти населення області. Відсьогодні в Ужгороді не вмикатимуть вуличне освітлення, робитимуть це до стабілізації ситуації в енергетичній системі України. У селі Мирча Ужгородського району горіла літня кухня. Рятувальники гасили пожежу півтори години, травмованих і загиблих немає. Малий державний герб України сьогодні встановили на постаменті Мукачівського замку "Паланок". Нагадаю, до цього там був птах Турул. "Харків — Залізобетон". Таку виставку плакатів зі світлинами відкрили у Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді. На Закарпатті застосовуватимуть аварійні відключення електроенергії з двадцять п'ятого жовтня. Про це повідомили на сторінці Закарпаття Обленерго у Фейсбук. Коли саме вимикатимуть електроенергію в установі, не повідомляють. Графіки аварійних відключень стосуватимуться як промислових об'єктів, так і решти населення області. Таке рішення прийняли через виникнення дефіциту електричної енергії, спричинене пошкодженнями об'єктів енергетичної інфраструктури росіянами. Про відключення повідомили і на Фейсбук-сторінці Закарпатської ОВА. Там написали, цитую, «На відміну від планових, де є інформація про дату та час дії обмежень, графіки аварійних відключень містять відомості про потужність кожної з ліній електропередач. Відключення електроенергії відбувається тільки за командою «Укренерго». Щойно Закарпаття Обленерго отримає таку вказівку, фахівці протягом п'ятнадцяти хвилин зменшать навантаження на ергосистему. Саме тому передбачити точний час, кількість населених пунктів, де буде відсутнє електропостачання, і повідомити про це населення заздалегідь неможливо. Кінець цитати. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита у своєму телеграм-каналі сьогодні також повідомив, що через проведення ремонтно-відновлювальних робіт на територіях інших областей можливі тимчасове відключення електропостачання у Рахівському та Тячівському районах. Микита написав, що від сьогодні по всій області будуть працювати мобільні групи перевірки виконання вимог економії електроенергії, до складу яких увійдуть представники Нацполіції, Закарпаття Обленерго, місцевого самоврядування та інші. Тому закарпатців просять скоротити використання електроприладів, особливо у години пікових навантажень на енергосистему. В Ужгороді з двадцять п'ятого жовтня і до стабілізації ситуації в енергетичній системі не вмикатимуть вуличне освітлення. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, цитую, «Прохання до пішоходів та водіїв, будьте максимально уважними на дорозі у темну пору доби. Також укотре звертаємося до ужгородців та суб'єктів господарювання. Скоротіть за можливості споживання електроенергії, особливо у пікові години». Кінець цитати. Літня кухня горіла в селі Мерча Ужгородського району двадцять четвертого жовтня. Про це сьогодні у Фейсбук повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес Закарпаття. За їхніми даними, власник господарства розпалив піч та відійшов у справах. За цей час виникло загоряння, котре помітили сусіди і зателефонували до рятувальників. Надзвичайники ліквідували пожежу за півтори години. Одна з кімнат літньої кухні вціліла. Вогонь знищив покрівлю на площі дев'ять квадратних метрів і частину майна, яке було в приміщенні. Травмованих і загиблих немає. Наразі правоохоронні органи Встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Три метри і тридцять сантиметрів заввишки та два метри завширшки. Такий розмір металевого малого державного герба, який встановили на постаменті Мукачівського замку на честь захисників та захисниць, котрі борються за свободу та незалежність України. О десятій годині двадцять п'ятого жовтня пам'ятник освятили. Сюди прийшли мукачівці, туристи, священнослужителі та представники влади і місцевої скаутської організації «Пласт».
Ми вирішили прийти, вшанувати державний герб України. Розумієте, оскільки ми пластуни, і перша, перший обов'язок пластуна – це бути вірним Богові і Україні. Всі пластуни присягають на вірність Богові і Україні. Е, тому це є наш і громадянський обов'язок, і обов'язок як пластунів взяти участь в цьому заході. А державний герб України варто встановлювати, в принципі, всюди. От, тому що це державний герб України. Ну, де є держава Україна.
Зараз дуже важливо нашу державну символіку шанувати. Туруло взагалі не треба було сюди ставити, тому що ми незалежна держава, ми повинні шанувати своїх героїв і свою символіку.
Тризуб на постаменті Мукачівського історичного музею, який ще називають замок Паланок, встановили безкоштовно, розповів директор Михайло Белеканич.
Меценати. Скажімо так, це меценати. Жодної копійки не було потрачено ні від Мукачівського історичного музею, тобто не монтаж, не, ну, не встановлення, тобто ми за це кошти не платили. Це зробили меценатські кошти. Турул знаходиться в фонді музею. Незабаром буде нова експозиція, де саме цей турул буде в ній. Справді, ідея про встановлення тризуба саме на території Мукачівського історичного музею замку Паланок виникла ще у далекому дві тисячі вісімнадцятому році. Насправді, на щастя, ми вже маємо його. Він знаходиться на одному з бастіонів замку, на стелі, яка має дев'ять з половиною метрів.
Встановити герб на постаменті замку замість Турула вирішили тринадцятого жовтня на виконкомі Мукачівської міськради. Тоді ж птаха демонтували. Через це рішення міністр закордонних справ Угорщини викликав главу українського посольства, оскільки Турул угорці вважають неофіційним національним символом. вісімнадцятого жовтня голова Закарпатської О В А Віктор Микита на зустрічі з журналістами сказав, що чи встановлювати державний герб України на місці демонтованого орла Турула на постаменті замку має вирішити місцеве самоврядування. Міський голова Мукачева Андрій Балога пояснив, чому прийняли рішення встановити герб.
Обговорення було ще і пропозицію у дві тисячі вісімнадцятому році. Якщо хтось згадає, то замок оголошував конкурс на виготовлення тризубу, тоді відбувалися відповідні обговорення. Рішення виконалося через чотири роки, тобто наступний етап саме про встановлення державного гербу. Хочу замітити, що рішення виконкому звучить про встановлення державного гербу України тризубу на замку Паланок, а не про демонтаж якихось інших скульптур. Тризуб – це є державний символ України, це найвища точка в місті Мукачеві, це є українська земля, це є український замок. Відповідно, на ньому маємо майоріти державні символи України. А всі інші символи, так як Турул, вони будуть Будуть встановлені в музеї як експозиція, і незабаром, через місяць-півтора, відкриється музей Закарпаття, де буде відповідна експозиція туру. Хочу замітити, що це є не оригінальна скульптура, це є репродукція, це є копія, яка була виготовлена у дві тисячі восьмому році.
За словами Андрія Балоги, звернень щодо рішення виконкому про встановлення тризуба до міськради не надходило.
Офіційних звернень до міської ради я не бачив, я тільки бачу звернення публічні, але це є неофіційні звернення, тобто нема на що реагувати.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Харків — залізобетон. Таку виставку плакатів зі світлинами відкрили в Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді. В експозиції показали культурне життя письменників, котрі жили у Харкові сто років тому, та життя харків'ян зараз, коли місто під обстрілами. Про це Суспільному сказала кураторка заходу Діана Чмуш. Побачити виставку охочі зможуть до восьмого листопада.
Хотілося показати тяглість, тяглість часів і що те, що було сто років тому, тобто це тисяча дев'ятсот двадцяті роки, і український авангард, і двадцяті наші сучасні, і провести паралелі між тим, що відбувалося тоді, і тим, що відбувається зараз. Розкрити ідеї і постаті, і показати їх актуальність, і взагалі розкрити феномен будинку слова більше, і щоб люди більше знали про цю історію. І про сучасність хотілося показати, що в Харкові вирує мистецьке життя, культурне життя, що робиться багато проєктів, що взагалі він є незламним і, ну, взагалі у Харкова питомо українське обличчя.
Частина цієї виставки – це плакати про Харків тисяча дев'ятсот двадцятих років, про те, що тоді відбувалося. Ну, але для мене особисто, мене найбільш зацікавили ілюстра-, ну, ті матеріали, які ілюструють сьогоднішні події, те, що в Харкові, який продовжує обстрілюватися, руйнуватися загарбниками, все одно продовжує тривати культурне життя, відбуваються якісь яскраві цікаві речі в бомбосховищах, у метро, на руїнах.